Дегустаційний сет складається з чотирьох позицій. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, Дункель, Львівське сімнадцять п'ятнадцять, е- нефільтрований якийсь там, і ще якийсь дягтяр. Ну, на цій стійці не представлений. Ось там, якщо придивитись, то можна побачити. Ну, взяв собі дягтяр.
Це в нас музей передав львівської етнографії, історичний, традиційній фонді, отакі різні кухні, давні, всякі німецькі, австрійські, дев'ятнадцяте століття, дев'яності роки у Lviv кольорове скло, радянські, різних часів, як ви бачите, така підбірка. От. Тут, якщо не зазирали, то бродіння, як я вже казав, тут фільтр. Власне, тут маєте книги дріжджі. Дріжджі можна помацати, дріжджі антистрес. От. Але найкраще антистрес на, на горі, там дегустація. Так. Тут от є ще таке дерево, таке, коли з розмаїттям різних сортів. Думаю, що цікаво зазирнути. Але що можна ще про то більше розказати, то от якраз елі лагери, два оцих найбільших щита, це якраз все пиво світу по принципу бродіння поділяється на ель і на лагер. Як, як це виглядає?
Різні типи дріжджів, різна температура бродіння, і сама специфіка його, вона впливає на кінцевий результат, впливає на смак. Тобто лагер – це пиво нижнього бродіння, низового, коли дріжджі осідають на дні. Це таке бродіння, що цукри зброджуються повністю, і відповідно смак пива буде чистий, без домішків. А в елях навпаки, бродіння верхнє, температура бродіння вища, цукри зброджуються не повністю, і тому в смаку будуть домішки, щось типу як ваніль, якась кислинка, щось таке зовсім не характерне і не, ну, не властиве для лагера. Тобто от така буде специфіка. Тобто ель пиво більш таке специфічне, більш нестандартне, лагер все ж таки більш збалансований по тим основним базовим компонентам, як я казав, сіль, солод і вода. Нас ви попробуєте саме тип лагер, чотири бочкові клепки, тобто те, що робиться бочками. Їх тут є двадцять тисяч, ну і поки от був ремонт, оновлення, якраз от шість років назад це все відкрилося. І до того часу воно тут є, нікому нічого на голову не впало, все повністю тримається. Це ідея була групи українських дизайнерів, щоб обіграти тему бочки як атрибута пивовара, так, щоб бочка тривалий час, які зараз ми використовуємо на заводі. От, в кожній, в кожній, до речі, можна побачити, далі йде бродильний е, чан, це ка те він називається, циліндроконічний танк. Там можна зазирнути мікроскоп і подивитися, як воно там бродить. Е, от. І третій за ним буде далі фільтр, де воно очищається. От якраз зараз знову спочатку буде йти це відео. Цей, цей є мідний, повністю мідний, німецький, виготовлений п'ятдесятого. Вариться сусло, тобто те, що потім буде пиво. Воно тут обмиляється, тоді воно бродить вже в інших ємкостях, а тут воно, власне, вариться, тобто як подібне на цей солод. Пробуй, так, його треба пробувати. Обов'язково, щоб вийшло така маса. Ще, заповнюй чан схожий знову на Так. Тут маємо історію етикеток наших, можете... Бери, бери, там воно поставлю, що ще ще лишилося. Та, це етикетки наші, це історія, бачите, тут від тридцятих років до початку двохтисячних можна собі роздивитися по парі, щоб видно було краще якісь, там, яка ціна була, який, яка, який був термін придатності. Це все передав один колекціонер зі Lviv, він більш ніж сорок років вже їх збирає, має двісті тисяч етикеток зі всього світу, а це лише така невеличка, скажімо так, частина з його колекції. От. Да, да, така невеличка, там. Ну, тут невеличка, да.